Росіяни приховують черговий удар по Чонгарському мосту. Про бавовну Збройні сили України повідомили у себе на сторінці у Фейсбук. Втім, жодних світлин чи відеодоказів цьому факту від росіян так і не з'явилося. Востаннє Чонгарський міст, що зв'язує материкову територію України з окупованим Кримським півостровом, стомлювався більше місяця тому, 22 червня. Тоді туди прилетіли англійські ракети Storm Shadow. Буквально на ранок після обстрілу на мосту, як гриби після дощу, повиростали пропагандистські журналісти та колаборанти. І в один голос стверджували: все під контролем, ушкодження несерйозні, все пообіцяли швидко полагодити. І справді так і сталося. Вже за 2 тижні відзвітували про завершення ремонту. Однак колишню пропускну здатність повернути мосту вже не вдалося. Зокрема, по ньому вже неможливо було перевозити боєприпаси і військову техніку. Тому міст, ймовірно, можна було використовувати тільки для перекидання живої сили і для руху цивільного транспорту. Тож, щоб позбавити його і цього функціоналу, по ньому прилетіли ще кілька ракет. Але, очевидно, росіянам про це заборонили говорити, бо все, що можна прочитати про цю бавовну, пост зрадника Сальдо у Телеграмі. Мовляв, міст атакували 12 британських ракет Storm Shadow і всі нібито були збиті ППО. Та супутникові знімки стверджують зворотнє. У Твіттері були опубліковані дві світлини. Перша – 24 липня і друга – 30-го. І на останній чітко видніється прогалина між двома частинами мосту. Окупанти пошкодження заперечують. Втім, туристи у чатах стверджують, що на блокпості перед Чонгаром усі автівки зупиняють, заявляючи, що Чонгарський міст закрито, оскільки його підірвали. Інститут вивчення війни припускає, Кремль наказав воєнкорам обходити незручні теми. Хоча аналітики вважають, загальний страх перед покаранням Кремля навряд чи призведе до такої майже загальної відсутності висвітлення драматичної події. І більш ймовірно, що причина відсутності звітності – конкретна директива Кремля не висвітлювати збої у критично важливих наземних лініях зв'язку.